Ніжний та чуттєвий – саме таким вийшов відео-дебют івано-франківської музичної формації Ivory Street. З-поміж двох десятків композицій, насичених драйвом, львівський режисер обрав для роботи найліричніше творіння гурту – пісню «До тебе».
Тебе я, до тебе я, як магнітом.
Вони очікували дещо іншого, та все ж залишилися задоволеними. Музиканти зізнаються, результат приємно здивував і їх самих. Зйомки відеороботи тривали усього один день, зате від світанку і до пізньої ночі. Хоча не все давалося легко, учасники формації певні, тепер готові й до більшого.
Від самого ранку до вечора важко було цей день весь перенести на ногах, бо це було багато-багато дублів. Там ще знімалися певні сцени, які не увійшли до кліпу. Ми їздили за, за місто, ми мали зняти захід сонця, де ця пара на заході крутиться, танцюють, обіймаються, але нам не повезло з погодою, бо поки ми їхали, сонце сідало, коли ми заїхали, сонце закрилось хмарами. Це було цікаво. В загальному це був гарний досвід, це було пізнавально, ми були стомлені, але дуже задоволені.
Головними героями кліпу стали учасники шоу «Танцюють всі». Саме у їхньому виконанні і вимальовується основна ідея композиції – любовна історія.
Ми хотіли донести до людей, власне, ті ніжні почуття, які відчувають закохані люди. Хотіли поділитися чимось приємним і, ну, те, те, що відчували в той момент. Ну, так і вийшло, в принципі. Воно таке ніжне, хороше і спрямоване для того, щоб відчувати максимум задоволення від перегляду.
Передати усю ніжність музичної композиції глядачам допомогли також відомі у Івано-Франківську локації. Зокрема, камерної атмосфери відеороботі додали глядацька зала і, звісно, музиканти філармонії.
В кліпі також приймали участь учасники квартету «Фест». Там грає моя мама Валентина Синюк. І вони, вони саме нам записували скрипки і альти, віолончелі на, на альбом. Ми їх попросили, і вони були раді з нами співпрацювати.
Переглянути творчий дебют Ivory Street шанувальники вже можуть у інтернет-мережі. Між тим музиканти обіцяють, згодом свою відеороботу повезуть презентувати ще й до Тернополя, Рівного та Львова.